Оксана вперше складала практичний іспит з водіння. Відтепер зробити це можна лише у сервісному центрі у Чернівцях. Каже, через хвилювання і те, що вчилась на іншому авто, не змогла скласти іспит.
Три помилки зробила, тому не склала. Надіюсь, наступного разу все вийде. Вантажівка стояла на аварійці і поруч була суцільна лінія, я завагалась, чи можу я обігнати, чи ні.
Раніше скласти теоретичний чи практичний іспит з водіння можна було у 5 сервісних центрах. З 1 грудня лише в Чернівцях. Тут сервісний центр обладнаний відеокамерами, які також фіксують звук та не залишають сліпих зон, аби адміністратори не могли впливати на результат іспиту, каже керівник регіонального сервісного центру Василь Душинський. Через те, що іспит тепер складають у одному місці, збільшили кількість адміністраторів та автомобілів.
Замість трьох адміністраторів, які приймали ці іспити, на сьогоднішній день вже приймає 9. По практичних іспитах у нас за 2 дні, за перше-друге число, складало більше 70 чоловік іспит. Зареєструватися це можна через онлайн-сервіс, електронний кабінет водія, через цифровий підпис або ж безпосередньо у нас в терміналі.
Щоб скласти теоретичний іспит, можна помилитися не більше 2 разів. На третій помилці іспит зупиняється, каже адміністратор Артур Романюк. Наприкінці іспиту можна подивитися свої помилки.
Іспит. Вона присідає за визначений комп'ютер. Комп'ютер визначається рандомно, тобто система самостійно визначає з 1 по 10 автоматично. Людина присідає, ознайомлюється з інструкцією, у неї 20 хвилин, 20 питань. Вирішує.
Щодо практичного іспиту є перелік типових помилок, які не треба допустити, аби скласти тестування.
Тобто не пропустив пішохода, не пропустив машину, коли у тої машини є перевага в русі, не включив поворот, чи об'їзд перешкоди, чи то перехрестя і так далі. Відповідно, якщо ці помилки були допущені більше 3 разів, то іспит не складений.
Після невдалої спроби іспити можна перескладати безліч разів упродовж часу, коли діє свідоцтво від автошколи. Таке свідоцтво на теорію дійсне один рік, на практику – два. Якщо скласти іспит успішно, водійське посвідчення можна отримати одразу у центрі. За словами Душинського, районні сервісні центри у Кіцмані, Новоселиці, Глибоці та Кельменцях продовжують працювати і надають інші послуги. Зокрема, там можна зареєструвати чи перереєструвати авто, обміняти посвідчення водія, отримати міжнародне посвідчення тощо. Марія Антоняк, Василь Ніколаїшин. Суспільне новини, Чернівці.